Віталій Станіславович, розкажіть, будь ласка, в якому режимі та над чим команда буде працювати на заключному тижні закарпатського збору?
Ще раз повторю, що перший збір у нас ми працювали над фізичною формою, зараз вже буде більше тактичної роботи. Взаємодії в зв'язках, в групах та в цілому командній дії.
На чому насамперед акцентує увагу тренерський штаб прямо зараз?
Все на тому, на правильному виконанні тактичних завдань, які тренерський штаб пропонує команді. Є багато теорій, на яких хлопці дивляться і чому саме так ми хочемо, щоб вони грали.
Андрію, що очікує на команду на заключному тижні закарпатського збору?
Ну, наші збори вже підходять до завершення, тому ми напрацьовуємо деякі тактичні елементи. Можна сказати, що готуємось до гри з Діназом, тому от ми напрацьовуємо технічні, тактичні елементи і от і все.
По власним відчуттям, наскільки ти вже готовий до сезону?
Ну, на мою думку, я готовий на всі 100%, тому що ми багато працювали як і над фізичними кондиціями, так і над тактичними, технічними. Тому я вважаю, що я готовий на всі 100.